Один закон за весь сесійний день. Сьогодні парламент проголосував лише зміни до Кримінального кодексу. Тепер за статеві відносини з тими, кому немає шістнадцяти, навіть за їхньої згоди, можна дістати до п'яти років за ґратами. Досі конкретного віку в цій статті вказано не було. У четвер планують розглянути кадрові питання, зокрема кандидатуру нового очільника Нацбанку. У фракції Радикальної партії наполягають, треба призначити постійного міністра охорони здоров'я. Виконувачка обов'язків Уляна Супрун, на думку представників політсили, не може обіймати цю посаду, бо не відмовилася від американського громадянства.
Люди в народі Уляну Супрун прозвали "доктор Смерть". І оця доктор Смерть із кількома паспортами, без будь-якої відповідальності, без будь-якого коріння в Україні проводить так звану реформу, в результаті якої мільйони українців позбавляються медичної допомоги.
Завтра ж депутати можуть розглянути постанову про неприпустимість будівництва газогону «Північний потік-два». На цьому наполягають у фракції Народного фронту. Нагадаю, будівництво газогону в обхід України Росія планує розпочати вже цього року.
Спорудження ще однієї гілки газогону додатково підриватиме стабільність і безпеку Європи. Російський газ – це не комерція, це політична зброя шантажу Кремля. Ми маємо докласти максимум зусиль, щоб не допустити отримання "Газпромом" контролю над обсягом і ціною всього газового ринку континентальної Європи.